І це урожай кабачків, які виросли у високій грядці з тракторної покришки. Покришка була вирізана, бокова частина зрізана. Відео з процесом, як була виготовлена ця грядка, буде у описі до цього відео. Спочатку вона готувалась як пісочниця для дітей. Діти трохи погралися, вона їм набридла і вирішили зробити таку високу грядку і посіяти тут кабачки. <clears throat> Звичайно, земля тут була компост, трохи кінського навозу. І ось так от тепер ростуть тут кабачки. Їм добре, вони раніше починають цвісти і плодоносити, тому що покришка нагрівається. Та також, на мій погляд, в покришці краще зберігається влага, ніж у простій високій грядці. І результат бачимо. Ось такий от урожай кабачків.